Молитва оптинських старців. Господи, дай мені зустріти з душевним спокоєм усе, що принесе мені цей день, дай мені цілковито віддатися на волю Твою святу, на всяк час дня цього, усьому настав мене і підтримай мене, Господи, які б я не дістав звістки, навчи мене приймати їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх ділах моїх і словах керуй думками моїми і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все посилаєш Ти. Навчи мене просто й мудро ставитись до всіх людей, нікого не ображаючи, ані засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести в тому і всі події цього дня, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятись, терпіти. Прощати і любити. Амінь.